Вітаємо всіх на нашому каналі. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з міста Вінниці. Сьогодні хотіла запросити вас на огляд покупок, які здійснили в магазині АТБ і були сьогодні на ринку. Треба було деякі поповнити запаси овочів і фруктів, тому запрошую вас. В АТБ хотіла показати вам, зараз діє акційна пропозиція на ось таку олію «Стожар». Дуже часто ми купуємо її, коли бачимо зі знижками, тим паче я чуть звернула увагу, що останнім часом всю олію, яку ми купуємо, то в основному купуємо в магазині АТБ. Це і ближче до нашого дому, ну і в принципі ціна хороша була 51 гривня 20 копійок. «Стожар», вона, до речі, хорошої якості. Якщо обирати між «Стожаром» і Олейною, власне, я обираю «Стожар», вона мені більше до вподоби, тому коли бувають знижки, то купую її. Купила найулюбленішу свою томатну пасту «Апетіто», 300 грамів в ось такій пляшці, баночці, вірніше. Минулого разу то купували вже і доїли, використали її, готували борщ, використовували, то треба було теж поповнити запаси, але ціни піднялися 55 гривень 60 копійок зараз діє ціна. Вона без знижки була, ця томатна паста, то коли були знижки, можна було за 46 гривень придбати, а зараз вже, бачите, ціна піднялася. На знижках була авокадо, було в АТБ авокадо. Авокадо було торгової марки, вірніше, серії Хаус, він зі знижкою був. Хаас, вірніше, 17 гривень за 100 грам, за одне авокадо віддала 30 гривень 25 копійок. Хоча показувала вам огляд в Сільпо, то в Сільпо була дуже хороша ціна на авокадо, то можна було б там ще взяти, скористатися нагодою. Цукор ще взяли, цукор по 28 гривень 90 копійок, кілограмовий. Це теж в АТБ купувала, «Розумний вибір», щоб недалеко нести, поки ціни не піднялися з урахуванням тим, що електроенергія піднялася, то вирішила взяти кілограм ще цукру. Були сьогодні на ринку на Привокзальній площі, побачила, що ціна хороша була на цвітну капусту. Цвітна капуста була по 40 гривень за кілограм, за от таку капустину віддали 30 гривень. Тут 800 чи 900 грамів важила ось така капуста, то взяли її, щось приготуємо, протушкуємо. Побачила, що на ринку зараз діє, вірніше не діє, а з'явилася порічка вже. Погляньте, яка гарна порічка була червоного кольору. Так вона мені подобається, асоціюється з літом. І такі, погляньте, які ягодки були. Вона вже по 40 гривень за кілограм. Тільки розпочинається, і вже побачили, що продавали її по 40 гривень за кілограм в лоточку було. То ми взяли 1 кілограм. У жіночки вона продавала, і вона дуже смачна вже, і частинку трошки вже помили, посмакували її. Хороша була. Її Джем влітку консервуємо, дуже смачний з червоної порічки в поєднанні з чорною, то вже в сезон консервації будемо консервувати. Купили також кабачки. Сьогодні кабачки на ринку сьогодні були від 25 гривень до 30. Взяли ось такий кілограм кабачків, скоріш за все, що будемо запікати у духовці, можливо, з фаршем такі лодочки зробимо. Ось такі невеликого розміру, 1 кілограм взяли, на кілограм обійшлося, вірніше, вийшло 5 кабачків. Я сьогодні на ринку була не одна, тож покупки будуть такі об'ємні. Покупки такі об'ємні ми зробили сьогодні, бо не так, знаєте, щоб не вистачило, вірніше, на певний період часу, щоб не так часто вже і купувати. Купили огірки. Огірки сьогодні, хоч і понеділок, але були такі, знаєте, не дешева ціна була по 50 гривень, але брали домашні огірки. По 50 гривень були 2 кілограми на 100 гривень. Обійшлися ось такі невеликого розміру огірочки. Це 2 кілограми взяли. Також брали картоплю на ринку. Картоплю брали молоду по 35 гривень ціна за кілограм картоплі була, то взяли її 2 кілограми, але брали ось таку, вона там середня і більш дрібніша є, і така ось величенька була. Це 2 кілограми. Зараз покладу сюди її, щоб не заважала. Брали також цибульку і молодий часник. По 10 гривень за 3 чесничка віддали і 10 гривень 3 цибулі молодої. Але молода, вона, знаєте, саме брали, щоб були, це часник ось такий, дуже ароматний, ось такі головки вже чесничку. Минулий то брали, вже використали, і взяли ось таку цибульку. Цибулька ось така була. Три таких цибулини взяли, 10 гривень за цибулю і 10 гривень віддали за часник. Зараз сюди покладу. Брали і таку цибулю, і брали цибулю сьогодні на вагу. Ось таку невеликого такого середнього розміру. 2 кілограми взяли, щоб були, щоб не так часто, повторюсь, ходити. Така цибуля була по 30 гривень за кілограм, купили 2 кілограми ось такої цибулі. І брали зелень. І як же без зелені, купили ще сьогодні зелень, але із зелені сьогодні взяли лише салат. Подивіться, ось такий яскравий салат був по 5 гривень за ось такий чудовий пучечок взяли. Один ось такий кудрявий взяли салат, а один взяли салат ось такий, він звичайний був, таке листячко салата. Салат сьогодні був по бюджетній ціні, по 5 гривень за ось такі пучечки. Чому б не взяти, тим паче літо, треба куштувати вітаміни, щось легке, щось поживне на салат самий раз. І взяли ось таку два пучечки салату по 5 гривень вони були, і брали моркву, але морква ще минулорічна, минулого сезону, то взяли 1 кілограм, навіть трохи більше кілограму, обійшлося на 40 гривень. Вже діставати не буду, така вона морква. То Взяли ще моркву, бо в нас та вже закінчилася. Ось і всі покупки, які здійснили сьогодні на ринку, показали вам все. Вони сьогодні, можливо, такі більш об'ємні були, бо треба було поповнити якісь запаси. Можете написати, до речі, в коментарях, які у вас зараз ціни на картоплю, на молоду, на огірки, капуста, яка у вас ціна. До речі, сьогодні не купували полуницю, бо доїдаємо ту, що купили ще минулого разу. Але ви знаєте, хочу вам сказати, от я купувала вчора полуницю на привокзальній площі. Ходила не зранку, а вже так вже ходила купувати там, де на вагу продавали. Ну, щось мені вона не зайшла. Яку не спробую, вона щось зовсім така, знаєте, немає такого чудового аромату. Чогось цього разу мені не сподобалася вона, не така, як до цього брала. До цього брала, була вже така солодка, а вчора була така не солодка. Але тим не менш ми її все ж таки поїли. Сьогодні навіть готували варенички, то з вареничками полуниця в самий смак була, тож покуштували. Бо ягоди сезонні треба вживати. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваш інтерес до нашого каналу, за те, що приділили час, переглянули це відео. Будемо вам дуже вдячні за ваші коментарі, рекомендації ваші. Ну і можете написати, які у вас ціни, з яких міст переглядаєте відео, і в порівнянні з міста Вінниця, які у вас зараз ціни на сезонні овочі та фрукти. Будемо чекати вас на наступних відеооглядах, як завжди. Поставте вподобайку цьому відео, якщо сподобалося. Ну і до наступних зустрічей. Бажаю вам чудового настрою, гарного такого літнього. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Всього вам самого найкращого.